Всім привіт! Сьогоднішня наша тема – зовнішні процеси Землі, робота вітру, вод та льодовиків, органічне вивітрювання та діяльність людини. Процеси, що відбуваються на поверхні земної кулі, називають зовнішніми процесами Землі. От сьогодні ми про них і поговоримо. Поговоримо ми з вами про те, як змінює земну поверхню сонце, вітер, яким творцем і руйнівником є вода, про органічне вивітрювання, а також чи можна діяльність людини прирівняти до могутності природи. Перше наше з вами питання – як змінює земну поверхню сонце? Отже, під впливом сонячної енергії відбувається так зване фізичне вивітрювання. Визначення даного поняття ви бачите на екрані. Воно являє собою руйнування мінералів і гірських порід унаслідок коливання температури повітря. Різких змін температури повітря не витримують навіть найпотужніші гірські системи. Гірські породи, з яких вони складаються, то розширюються під час нагрівання, то стискаються внаслідок охолодження. Спочатку від скель відламуються великі брили, уламки яких нерідко сповзаючи схилами гір, утворюють своєрідні річки, а потім поступово ці уламки перетворюються на щебінь, пісок та пил. Фізичне вивітрювання особливо проявляється в пустелях, де амплітуда коливань температури протягом доби сягає 50 градусів Цельсія. Вітер теж змінює земну поверхню. Робота вітру полягає у руйнуванні, а також перенесенні твердих речовин та створенні нових форм рельєфу. Побачити наслідки діяльності вітру можна там, де рослини не створюють на поверхні суцільного покриву. Обточуючи і шліфуючи виступи твердих порід, вітер часто є автором різноманітних примхливих витворів. Він також видуває з порід дрібні частинки, залишаючи на поверхні заглиблення, схожі на лунки. Потім увесь подрібнений матеріал переносить на великі відстані і відкладає, створюючи, зокрема, піщані гори, бархани і дюни. А як ж змінює земну поверхню вода? Унаслідок хімічної дії води відбувається так зване хімічне вивітрювання. Внаслідок цього процесу гірська порода подрібнюється і зазнає хімічних змін. Текучі й підземні води виконують значну геологічну роботу – руйнівну, транспортну, тобто перенесення зруйнованих гірських порід, й акумулятивну – накопичення, відкладання зруйнованих гірських порід. Руйнування ґрунтів і гірських порід текучими водами призводить до ерозії. На рівнинах ерозія може призводити до утворення яру, який згодом може перетворитися на балку.
Яскравим прикладом впливу зовнішніх сил на рельєф є дії текучих вод – річок. Прокладаючи свій шлях від витоку до гирла, річка, стікаючи з підвищень, руйнує на своєму шляху гірські породи, утворюючи річкову долину, а також переносить і накопичує зруйнований матеріал. Унаслідок цього формуються річкові відклади. Щодо дії поверхневих вод, то частина поверхневих вод просочується під землю, де продовжує свою роботу, вимиваючи та розчиняючи гірські породи, утворюючи печери. Розчинення гірських порід водою називають карстом. Добре піддаються карстуванню вапняк, гіпс, сіль, крейда. Якщо карст відбувається на поверхні, виникають дрібні кари, карстові лійки, степові блюдця. На певній глибині в земній корі – карстові печери. Також значну роботу здійснюють морські хвилі, які змінюють берегову лінію, руйнуючи прибережні скелі та намиваючи цілі піщані коси біля узбережжя. Щодо роботи льодовиків, то вона здійснюється завдяки силі тяжіння землі та пластичним властивостям льоду. Рухаючись, льодовики здійснюють потужний вплив на скелі, вивертаючи уламки порід під собою, згладжують, шліфують породи, вирівнюють рельєф. Рухаючись, льодовик також переносить значну кількість уламків гірських порід – це морена або льодовикові відклади. Тала вода льодовика переносить відклади на великі відстані, утворюючи водно-льодовикові форми рельєфу, так звані зандрові рівнини. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, наскільки живі організми видозмінюють земну поверхню. Ми з вами знаємо, що живі організми, особливо мікроорганізми, відіграють важливу роль у процесах вивітрювання гірських порід, взаємодіючи з ними і спричиняючи органічне вивітрювання, яке являє собою руйнування, розчинення і перетворення мінералів і гірських порід. Різноманітні живі організми, як от лишайники або дерева, виділяють кислоти, які здатні впливати на гірські породи. Крім того, рослини також сприяють фізичному вивітрюванню, оскільки їхнє коріння та насіння проникають у тріщини і, проростаючи, поглиблюють їх. Рослинність, що накопичується, сприяє зростанню озер, заповнюючи їх органічною масою. Унаслідок цього на місці озерних улоговин виникають вирівняні грудкуваті поверхні. На болотах завдяки рослинам часто виникають купини і торф'яні горби, а на річках маленькі штучні споруди, греблі і хатинки бобрів. І останнє питання, яке ми з вами розглянемо на сьогодні, чи можна діяльність людини прирівняти до могутності природи? Відповідь на це питання однозначно так. Подібно до сонця і вітру, не менше ніж вода, рослини або тварини, людина здатна істотно перетворити земну поверхню.
Внаслідок діяльності людини з'являються терикони, кургани, шахти та кар'єри. Людська рука причетна до створення штучних каналів, а також численних водосховищ. На жаль, часто людська діяльність буває негативною, оскільки на місці квітучих земель залишаються непридатні для використання ділянки земної поверхні. На цьому наш урок завершено. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та продовжуємо вивчати географію в 6 класі разом. Всім па-па!